Ми говоритимемо про міжнародну політику. Отож, у Словаччині прем'єр-міністр, прем'єр-міністру далі не йметься, і всіх його бідах далі винні Україна та наш президент. Новий пакет санкцій від Є С проти Росії. В чому полягають ці санкції? Про це все ми розмірковуватимемо далі з нашим наступним гостем Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Добрий вечір, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І, пане Євгене, маємо, власне, першу міжнародну реакцію на скандал. Вчора, вчора це, власне, ця реакція була в Міноборони зі зміною керівниці АОЗу. Посли держав Групи Семи в Україні закликали, закликали вирішити конфлікт. Я вам зачитаю, власне, частину заяви. Дотримання принципів належного врядування та рекомендацій НАТО є важливим для збереження довіри громадськості та міжнародних партнерів. Як можна перекласти цю заяву з дипломатичної мови?
Чекайте, ми говоримо про Словаччину? Чи ми...
Ні-ні-ні, ми говоримо і про Словаччину, але починаємо, власне, з актуальних подій, тому що світова спільнота відреагувала, власне, на скандал Міноборони України. І хочу вас запитати, як це можна перекласти на дипломатичну мову, цю їхню заяву?
Ну, ви знаєте, що в західному світі часто використовується словосполучення «глибоке занепокоєння» чи «глибоке занепокоєння», і воно в даному випадку воно носить предметний характер. Тому що я думаю, що всі розуміють, чим є глибоке занепокоєння в оборонній сфері. Я можу чітко сказати, що в будь-якій країні Групи семи, посли якої підписали цю заяву, міністр оборони в такій ситуації вже був би в відставці давно, а не тривали б усі ці речі. Але у нас офісно-президентська республіка, а не парламентсько-президентська. Хоча в будь-якому випадку міністр оборони – це президентська квота. І мені дивно, що немає ніякої реакції президента. Ну,
Ну, НАБУ вже зареєструвало провадження проти Умєрова, але це тільки НАБУ.
НАБУ це не, НАБУ це не президент. У нас є верховний головнокомандувач. І якщо він бачить такі речі у сфері оборонних закупівель, які вже тривають днями, то ну, виникає питання, чи все добре у нас в цьому сенсі, чи ні. Ну, в мене на сьогоднішній момент є відповідь, що не все добре, оскільки сьогодні ваші колеги з Радіо Свобода е, брали інтерв'ю з новим тимчасовим очільником Агенції оборонних закупівель, який сказав, що він у відпустці за основним місцем роботи, у державному операторі тилу.
Угу.
І зразу е, хочеться зробити вираз обличчя, як у Януковича, і спитати, а що так можна було?
Ну, власне, поєднання двох посад. Це, чи взагалі це реально? Це раз. Але друге, мене, знаєте, навіть не те, чи можна так було, бо в нашій країні, напевно, багато чого можна. Мене цікавить, власне, міжнародна реакція, тому що ми від них залежнимо в багатьох речах, і в постачанні зброї також, і закупівлі цієї зброї. І виглядає, що те, що ви кажете, глибоко стурбована, воно, ну, типу, так, я б сказала, що вони навіть не глибоко стурбовані, а дуже глибоко здивовані.
Я думаю, що вони і обурені, тому що, розумієте, ці всі речі, вони негативно впливають на, е, навіть не на закупівлю озброєнь. Ми ж не, ну, щось ми купуємо, щось ми отримаємо як е, допомогу. Але е, от скажіть, як, як формувати інвестиційний клімат в оборонній сфері в цих умовах? Ну, у мене, наприклад, немає стовідсоткової відповіді. Тобто це, як на мене, велика проблема. І це фактор викликів, з яким, ну, нам, я думаю, буде надзвичайно непросто. Потім, крім того, е, треба розуміти, що, перепрошую, але триває широкомасштабне російське вторгнення. І наші західні партнери, щонайменше, ну, вони на це дивляться так, що якщо будуть проблеми з оборонними закупівлями, то це може прискорити російський наступ. Навряд чи вони цього. Тому, ну, різних, різних проявів достатньо багато.
Тобто на це все має відреагувати Зеленський і якнайшвидше.
Мені дивно, коли Верховний головнокомандувач не реагує на подібні речі. Ну, ви розумієте, що якщо у нас є в тренді е, словосполучення, що ми там йдемо до Європейського Союзу чи до НАТО, то треба діяти в внутрішній політиці так, як це відповідає стандартам НАТО та Європейського Союзу, а не робити вигляд, що нічого не відбувається.
Гаразд, тепер повертаємося до Словаччини. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо назвав ворогом Словаччини, власне, Зеленського. І назвав він його е, через те, що ми категорично проти транзиту, повернення транзиту нафти та газу, а йому дуже сильно потрібно. Скажіть, будь ласка, це вигуки потопаючого? Чи, ну, чи варто розцінювати, взагалі прислухатися до Фіцо?
У Фіцо на сьогоднішній момент Є фактор внутрішньополітичної кризи і розпаду коаліції, яка його призначила прем'єр. В цій ситуації він повинен або забезпечити швидке економічне піднесення, ну, так би мовити, не, ви ж розумієте, що вони там не, що там, не гречку, не пиво, ні, ні щось інше роздають. Е, треба, ну, так би мовити, діяти в форматі Європейського Союзу і НАТО, членами якого, яких е, Словаччина є. Тобто йому треба показати якийсь успіх. Якщо не виходить показати успіх, тоді починається маленька переможна дипломатична війна з Україною в даному випадку, щоб показати, що це Україна у цьому винна. Тобто він з одного боку намагається на нас перевести стрілки і сказати, що це українці винні, а з іншого боку він шукає можливості для того, щоб якось пояснити, а може і в якихось моментах відіграти назад те, що відбувається. Це, ну, політичний, політично цинічно, але Фіцо політик досвідчений і, ну, нагадаю, що він попередній раз попрощався зі своєю посадою, коли була справа про вбивство Яна Куцяка, журналіста-розслідувача, який розслідував ті словацького істеблішменту з, здається, з Корсиканської.
З італійською мафією.
Тут, тут зараз, а тут зараз відбувається ситуація, за якої дуже, дуже цікаво, ну, чому е, Такер Карлсон, е, американський телеведучий, почав говорити про замах на Путіна. А я бачу в цьому кількаходовку, тобто замах на Путіна, замах на Фіцо, який був в травні, потім знайти швидко, щоб Еф Ес Бе затримала групу осіб, які здійснювали замах на Фіцо і готували замах на Путіна. Це може бути такий дуже цікавий конспірологічний сюжет.
А, власне, оця вся агресія, яка є у Фіцо, вона може бути пов'язана з тим, що Зеленський зустрічався з опозиціонерами в Києві, словацькими опозиціонерами.
Ну, якщо він так реагує на зустрічі з опозиціонерами, то він просто не почуває себе впевненим в своїй країні. Е, ну, в принципі, тобто він відчуває, що під ним хитається прем'єр, прем'єрське крісло. І е, подібна поведінка в даному випадку, вона точно не, не засвідчує його силою впливу.
Ну, власне, словаки не дуже вдоволені ні Пелегріні, ні Фіцо. Скільки часу так можна дати, я не знаю, на око, поки вони збунтуються і почнуть вимагати відставки?
Ну, вони вже вимагають відставки, вже е, парламентська коаліція вже похитнулась фактично. Я так розумію, що зараз е, відбуваються такі заходи з того, щоб цей, е, цю ситуацію дещо зменшити її ефект, але ж є проблема, що різдвяні свята вже минули, і так чи інакше країна входить в робочий ритм. Тому їй доведеться на це відповідним чином реагувати.
А тим часом триває серія підводних диверсій у Балтійському морі. Минулого, минулої неділі, власне, судно, яке вийшло з російського порту, пошкодило підводний кабель Латвійського державного центру радіо і телемовлення. Зараз судно затримали. Дізналася, як це відбувалося. Зазвичай, як вони це роблять, кинули якір, пошкодили кабель. кабель. Але, власне, на, на такий перший випадок, який відбувався ще місяць тому в Балтійському морі, спостережна місія НАТО не відреагувала. Потім реакція Європи на ці диверсії взагалі видається дещо млявою. А вам?
Ви знаєте, ми сприймаємо ситуацію крізь призму того, що е, Україна воює проти Росії. Воює з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча для багатьох наших співгромадян ця війна почалась двадцять четвертого лютого двадцять другого. Для мешканців країн НАТО ця війна не почалася. Вона ще не йде. Розумієте? І тому ми маємо е, на це відповідним чином реагувати, відповідним чином розуміти. Тобто у них є курс на недопущення ескалації. Він був закладений адміністрацією Байдена. І коли ми тут обурювалися тим, що залітали ракети на територію Польщі, залітали дрони на територію Румунії, вибухали там, правда? А вони наче, ну, були сліпими, глухими, німими. У них є, я думаю, чітка на сьогоднішній момент лінія не е, піддаватися на те, що вони вважають провокацією. Чому і як довго це триватиме, я сказати на сьогоднішній момент не можу. Але я вважаю, що це лінія хибна, тому що в будь-якому випадку підтримувати зараз Україну – це набагато важливіше і набагато цікавіше, ніж, ну, власне, і набагато, ну, вибачте, цинічно скажу, більш вигідно для них, ніж очікувати, що війна пошириться на їхню територію. Я думаю, що саме
Ну, але, скажімо так, там залітають дрони, ракети, ну, це можна назвати пробою пера, так, там, наскільки ви будете нервуватися з цього приводу. А тут, ну, це тут таке відверте пошкодження майна двічі за останній місяць. Як на таке, ну, тобто я би вже навіть чисто з людської точки зору почала реагувати.
Знаєте, тут немає, треба розуміти, що вже понад ну, вже вісімдесят років практично всі європейські країни не воюють. Ну там Франція, можливо, там Бельгія, були якісь колоніальні війни. Тобто на території Європи немає практично ну, такої війни, яка була б всеохоплюючою. І другу, ну, такою, як була Друга світова. Тому реакції вони пригальмувалися, реакції вони притупилися, і в цьому немає нічого дивного.
Ну добре, а скільки таких от порваних кабелів має бути, щоб нарешті Європа відреагувала?
Мені важко сказати, чесно кажу. Ну, тобто, е, просто е, я вже на цю тему говорив, що виявилося, що фінська берегова охорона виявилась більш е, такою рішучою за всі сили НАТО, ну, коли вони затримали е, судно, яке, вірогідно, порвало цей кабель попередньо кілька тижнів тому. Але, е, ну, може бути не один і не два рази. Ну, нема. Е, знаєте, е, у них є, може бути вла, власна внутрішня логіка. Після вступу Фінляндії та Швеції до НАТО, прискореного вступу завдяки російській агресії проти України, Балтійське море перетворилось на внутрішнє натівське озеро. Тобто роль російського Балтійського флоту дуже сильно нівельована. І тому м- я думаю, що вони можуть, так би мовити, дозволити собі і потерпіти. Інше питання, що перевкладати подібні кабелі весь час, ну, я думаю, достатньо марудна справа.
Ну і фінансово затратна.
<clears throat> Ну, фінансово не настільки затратна, як вести війну. Тому вони не готові до війни. Це треба розуміти. Країни НАТО, незалежно від того, чи це неофіти, чи ветерани Північно-Атлантичного руху, вони не готові до війни. Вони готові нам співчувати, вони готові нам допомагати, але вони не готові абсолютно. Ну, і це, це в принципі, не секрет.
Ну, це так виглядає, як, знаєте, якщо з психологічної точки зору, що ми, що є, типу, людина, яка агресує до іншої, та інша сидить і каже дякую за те, що ви плюєте і б'єте мене, ну, бо я інше не можу пояснити на реакції.
Почекайте, давайте, давайте почнемо з того, що було не сьогодні. А, в березні двадцять четвертого року Відбувається перепризначення Путіна на посаду президента Росії. Це перепризначення відбувається в тому числі на окупованих українських територіях. Розмір українських окупованих територій є таким, що це найбільші окуповані території в Європі після Другої світової війни. Як на це відреагувала світова спільнота? Практично ніяк. Тобто це брутальне, показове порушення міжнародного права, на яке світова спільнота ніяк не відреагувала. То ми очікуємо, що через якісь матеріальні збитки вони будуть йти на ескалацію і чекати, що Росія пообіцяє їм там, не знаю, застосувати орешник чи випустить Лаврова, який там пообіцяє якісь дурниці. Так? Ну, я думаю,
Добре, якщо це не матеріальні збитки, ну я перефразую про кількість кабелів, а що має трапитися, щоб Європа прокинулась? Що ще більше, ніж війна в Україні таких масштабів?
Європа може прокинутись лише в тому випадку, коли почнуться бойові дії на її території. І то не варто забувати, що е, договір про колективну безпеку, Вашингтонський договір, який було створено НАТО, він передбачає достатньо тривалий час, до двох місяців до, для ухвалення рішень. За два місяці окремі країни НАТО вони можуть бути повністю захоплені. І це не драматизація, це констатація. І це теж треба розуміти. Я думаю, що в Північно-Атлантичному альянсі про це знають. Відповідно, їм треба робити кроки, які направлені на визначення і придушення того, тієї активності, ну, але вони можуть її придушувати лише в гібридній сфері, боротися з російською агентурою там, тощо. Ну, це тоді так. Це має, має значення.
Пане Євгене, чергова заява Путіна, мушу вам її зацитувати. Путін заявляє, що він готовий до переговорів з Україною і може виділити людей, які будуть ці переговори вести. Вести переговори можна з ким завгодно, але Зеленський начебто через свою нелегітимність не може нічого підписувати. Це затягування часу, що це за бред сивої кобили, я навіть не знаю, як це назвати.
Ні, це не затягування часу, це те, що Путін сигналізує, що він готовий до переговорів з Заходом, але без України, а про долю України. Що він хоче обговорювати долю України без України. І він,
Що це може бути?
Те, про що я говорив, що на сьогоднішній момент світова спільнота, яка не відреагувала на порушення норм міжнародного права в березні двадцять четвертого року, утерлася, вона змушена слухати цю маячню. Ну це ж маячня.
Ну, гаразд, але вони піддадуться під ту маячню?
І це
Тобто ті переговори таки вони дозволять, допустять, щоб велися без України. Ну, підуть вони на поводу в Путіна.
ніхто на сьогоднішній момент чітко не знає формату переговорів. Але давайте будемо відвертими самі перед собою. В разі проведення таких переговорів буде досягнуто максимум перемир'я, тому що документ, який, е, ну, з точки зору на потенційне представництво не будуть підписувати президенти, то є серйозні питання до нього. Хоча це можуть бути і міністри оборони, міністри закордонних справ, це питання, питання, так би мовити, технологічне. Але просто сам факт того, як Путін виставляє умови, свідчить про те, що для Росії це буде тимчасовий документ. І ми вже говорили про те, що вісімдесят років в Європі нема війни. Але після того, як Німеччина була розгромлена, нацистська Німеччина як агресор, що було? Денацифікація, демілітаризація, поділ Німеччини на кілька зон окупації, потім утворення Ф Р Н і Ен Де Ер. Потім, ну, багато чого було всякого різного. З Росією, з путінською Росією, цього всього не буде. Не буде депутінізації, не буде міжнародного трибуналу над путінізмом. Це ж зрозуміло. Буде повернення до бізнесу as usual, буде скасування санкцій, буде прагнення продовжувати торгівлю з Росією, буде прагнення її геополітичної реабілітації в сучасному світі. До цього теж треба бути готовим, треба зараз цьому опиратися, щоб це не було пізно в момент, коли подібне рішення Україні будуть нав'язувати куди більше енергії.
А, гаразд, припустимо ситуацію, що таки Україна не ввійшла в ці переговори, і вони, я маю Америка, Росія і ще хтось, хто буде там арбітром в цих переговорах, вирішуватиме долю України без України. Що, ну, на які уступки, поступки можуть піти ці люди Путіну, власне, щоб припинити бойові дії, які невигідні взагалі нам? Що можна допустити? Я розумію, там можна намалювати бо знає що, але ну, так реалістично.
Реалістичний сценарій – це зупинитися на нинішній лінії зіткнення, але повірте, що розмови про двісті тисяч миротворців, п'ятдесят тисяч миротворців – це ні, ні про що. двісті тисяч просто такої кількості європейських миротворців технічно немає в Європі. Немає такої кількості військових, які будуть миротворцями. І я не зрозумію, звідки взялось припущення, що Путіну подобається, сподобається, що е- його е- раптом буде слово звучати радісно на фоні того, що до України приїдуть, ну, миротворці чи не миротворці з країн НАТО. Адже російська пропаганда говорить, що Росія воює з НАТО в Україні, правда?
Угу.
Ну, то які буде, як будуть додавати, не додавати? Ну, тобто, і вони опиняться на сотні кілометрів ближче до території Росії.
Ніж були до того.
Вони були до того. Хто сказав, що це Путіну сподобається? Трамп? Ну так вибачте, у Трампа може бути багато різних е- оголошень, різних слів, але це не призводить до якогось, знаєте, однозначного вирішення ситуації.
До речі, про Трампа. Він оголошує різноманітні санкції проти Росії, але фактично вводить їх проти України. Ваша думка стосовно припинення, власне, фінансування більшості цих гуманітарних проєктів, зокрема, і тих проєктів, які стосуються біженців, які хочуть потрапити, втікають від війни в Україну до США.
Це все зміни в американській політиці системні, це відмова від політики м'якої сили. І ми не знаємо, напевне, чи слідуватиме за відмовою від політики м'якої сили застосування якихось жорстких заходів. Нам це на сьогоднішній момент невідомо. Те, що припинення, призупинення допомоги від ю ес ей ді, це проблема, проблема не лише для України. Це вже, здається, визнали американці, тому по деяких критичних програмах, пов'язаних з постачанням ліків, вони відновлюють фінансування. Але те, що це суттєвий виклик, виклик для всіх нас, і це виклик, який може підірвати віру багатьох наших громадян в демократичні цінності, це також очевидно. Проте ми маємо шукати можливості для того, щоб замінити американців в цьому сенсі і створити нові варіанти, нові реалії. Тоді це якось буде більш оптимістично працювати. Просто Трамп і республіканці, вони йшли на вибори з гаслами скасування відкритих чеків, з гаслами оптимізації державних фінансів. Коли звучать суми в десятки мільярдів доларів, які витрачені тільки в Україні, на допомогу Україні, то, звичайно, вони в масштабах всього світу є куди більш великими, і вони, відповідно, потребуватимуть певних, ну, певної реакції і звітів, і аудиту, і так далі.
Е, якщо не помиляюся, допомога становила три і дев'ять мільярда доларів. Це за ті відкриті проекти, які фінансувала Америка. Але в мене, власне, запитання до вас, ну, не вірю я, що вони не знали, що вони скасовують ці проекти фінансування е, Україні, і яка ситуація зараз в Україні. Це було зумисно, е, ну, знаю, чи це така політика нового уряду, ну, власне, нового уряду, чи е, ну, це випадковістю важко назвати?
Це не зумисно проти України, це політика, яка спрямована на те, що Трамп і його однопартійці показують, що республіканці рахують гроші. І що вони проаналізують, якими були витрати, і до якихось повернуться, до якихось не повернуться. От і все. Ніякого якогось такої конспірології, я думаю, тут бути не повинно. Це конспірологія в даному випадку буде дуже швидше небезпечною штукою, ніж хорошим, хорошим сигналом.
Гаразд, але виняток вони могли зробити Україні? Чи це було дуже принципово, власне, навіть показати це на Україні?
А чому вони повинні були зробити виняток для України?
Ну, тому що вони до того часу допомагали Україні. Ну, просто це є е, дуже різке таке припинення цієї допомоги. Насправді не дали навіть е, люфту для того, щоб це закінчити.
Для всіх таке припинення з одного боку. Ми ж замість якоїсь зваженої позиції, у нас почалась вакханалія з приводу того, о, нарешті там, не хочу навіть цитувати дурниці, які і окремі народні депутати вживають, і інші. Тому ні, вибачте.
Дуже вам дякую, пане Євгене, за те, що ви знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, це був Євген Магда, директор Інституту світової політики, і говорили ми з ним про міжнародну політику, а також про останнє, про те, що ми говорили, це про припинення фінансування Америкою деяких проєктів, не деяких, а більше сотні проєктів в Україні.